Хвиля євромайданів прокотилася цими днями Україною. Серед перших, хто виступив на підтримку курсу на євроінтеграцію, були прикарпатці. Не вщухали протести і у вихідні дні.
Студенти обирають Європу. Вже третю добу студентство та молодь на Євромайдані у Івано-Франківську відстоюють своє право на краще майбутнє. Більше 2000 людей зібрались у неділю на віче поруч із наметовим містечком. Громадські активісти зі сцени закликали не бути байдужими та долучатись до Євромайдану.
Я звертаюся до вас всіх, звертаюся до вас, українське молоде, проснися. Звертаюся до вас, викладачі. Зробіть так, як зробили львівські викладачі. Хочу сказати, що з завтрашнього дня у всіх львівських вузах викладачі відпустили своїх студентів за Київський Майдан для боротьби за власне майбутнє. Я закликаю вас, викладачі івано-франківських вузів, зробіть те саме. Покажіть, що ви за краще майбутнє для вашої молоді.
На Євромайдан прийшли як молодь, так і представники старшого покоління, бо переконані, що завдяки протестам, які розпочались, Україна таки виборе своє місце у європейській спільноті.
Україна буде вільною, Україна буде в Європі, в цивілізованому світі, там, де є демократія, там, де є права людини, свобода і інші речі.
Такої ж думки були і інші учасники віче.
Українці всі бажають жити в Європі, в цивілізованому суспільстві розвинутому. І тому всі зараз піднімаються і хочуть показати своїми настроями, що ця угода їм потрібна і дух не спинити.
Потрібно Україні йти в Європу, йти на зустріч Європі, йти на якісь поступки для того, щоб потрапити в ту Європу. І всі ми тут зібралися ради цього, і думаю, мене всі тут підтримують.
У наметовому містечку розповідають, стоятимуть до кінця, незважаючи на холодні ночі та несприятливі погодні умови.
Ми будемо до перемоги, чи тут, чи в Києві, покаже час. Що стосується, як проходить ніч, холодно, але весело. Компанія, колектив дуже дружня, всі люди знають свідомо, чого сюди прийшли. Тому якби це значно полегшує спілкування, взаєморозуміння, організацію. Люди пересічні підтримують всіма можливими способами. Тобто це і є скринька, в яку кидають просто гроші, привозять дрова, привозять харчі, деякі навіть теплі речі вже починають підвозити.
Наразі кількість людей у наметовому містечку зростає. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.